Космічний телескоп Hubble зробив приголомшливий новий вид на N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один. N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один – космічна феєрія народження зірок і таємниць пилу. Космічний телескоп Hubble знову захоплює уяву захоплюючим зображенням спіральної галактики N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один. Розташований на відстані шістдесяти мільйонів світлових років від Землі в сузір'ї Коми Вероніки, цей об'єкт не просто прекрасний, це вікно в процеси зореутворення, що відбуваються в далеких куточках Всесвіту. Вперше відкрита Вільямом Гершелем у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один, також відома як I C три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім, L I D сорок дві тисячі сто і U G C сім тисяч сімсот вісімдесят вісім, є частиною великого скупчення Діви, або, точніше, надскупчення Діви, до якого входить наша галактика Чумацький шлях. Але що робить N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один особливо цікавим для астрономів? Танці світла й тіні, пил як фактор, що впливає на наше сприйняття Всесвіту. В останні роки астрономи все більше уваги приділяють ролі пилу у Всесвіті. Раніше пил розглядався швидше як неприємність, яка закриває від нас віддалені предмети. Однак сучасні дослідження показують, що пил не тільки впливає на видимість, але й бере активну участь у процесах зореутворення, поглинаючи світло та створюючи унікальні умови для народження нових зірок. Ось чому у дві тисячі двадцять другому році команда Hubble запустила масштабну програму спостережень, об'єднавши дані з найсучасніших обсерваторій світу, зокрема космічного телескопа Джеймса Веба та великого міліметрового субміліметрового масиву Атаками. Мета полягає в тому, щоб зрозуміти, як пил спотворює наші спостереження за молодими зірками, прихованими в їхніх родових хмарах. Уявіть собі, ми дивимося на величний гірський масив, оповитий густим туманом. Ми бачимо лише його обриси, спотворені та приглушені. Подібним чином пил у Всесвіті спотворює наші уявлення про далекі галактики та зірки. Однак за цією завісою ховається неймовірна краса та активність, процеси зореутворення, які формують наш Всесвіт. Народження зірок, від крижаних хмар до вогняних світил. Зображення N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один демонструє цю красу повністю. Перисті спіральні рукави галактики всіяні блискучими рожевими туманностями, де народжуються зірки. Ці туманності – не що інше, як гігантські молекулярні хмари, температура яких коливається лише на кілька десятків градусів вище абсолютного нуля.
Усередині цих крижаних хмар газ і пил стискаються власною силою тяжіння, утворюючи щільні згустки. Коли ці згустки стають досить гарячими та щільними, починається ядерний синтез і народжується нова зірка. Цей процес, який на перший погляд здається простим, насправді є складним і багатоетапним перетворенням. Уявіть, що ви намагаєтеся розпалити багаття. Потрібно зібрати достатню кількість палива, газу і пилу, створити умови для його стиснення і нагрівання, а потім створити іскру, яка запускає процес горіння. Те ж саме в космосі, для народження зірки потрібна комбінація гравітації, температури та щільності. Чому зоряні туманності рожеві? Колір зоряних туманностей не випадковий. Рожевий відтінок, який ми бачимо на зображенні N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один, пояснюється спектром випромінювання водню. Коли ультрафіолетове світло, випромінюване молодими гарячими зірками, потрапляє на атоми водню в туманності, вони збуджуються і починають випромінювати світло певної довжини хвилі, а саме рожевого кольору. Це явище називається емісійним викидом. Подумайте про це, ми бачимо світло, яке випромінювали зірки мільйони років тому, подорожуючи простором і часом, щоб досягти наших очей. Це неймовірно, чи не так? N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один і майбутні дослідження. Зображення N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один – це більше, ніж просто гарне видовище. Це цінне джерело інформації для астрономів для вивчення процесів зореутворення у далеких галактиках. У майбутньому з новими та потужнішими телескопами, такими як телескоп Джеймса Веба, ми зможемо зазирнути ще глибше в ці зоряні туманності та дізнатися більше про те, як народжуються зірки. Наприклад, ми можемо вивчити хімічний склад цих туманностей, щоб зрозуміти, які елементи присутні в молодих зірках. Ми також можемо вивчити розподіл пилу в цих туманностях, щоб зрозуміти, як він впливає на формування зірок. Особистий досвід і думки. Я вперше побачив зображення N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один кілька років тому, і воно справило на мене незабутнє враження. Я був вражений красою і величчю Всесвіту. Я зрозумів, що ми живемо в дивовижному місці і що у нас є можливість дізнатися про нього більше. Освоєння космосу – це не просто наукове завдання. Це також спосіб розширити свій кругозір, дізнатися більше про себе та своє місце у Всесвіті.
Я вважаю, що кожна людина повинна хоч раз у житті подивитися на зірки і задуматися про те, наскільки великий і загадковий Всесвіт. Поради та підказки для любителів астрономії. Вивчити основи астрономії, розуміння основних понять, таких як галактики, зірки, планети та телескопи, допоможе вам краще зрозуміти зображення, які ви бачите. Відвідайте обсерваторії. Багато обсерваторій пропонують публічні заходи, де можна подивитися на зірки в телескоп і дізнатися більше про астрономію. Використовуйте астрономічні програми, існує багато програм для смартфонів і планшетів, за допомогою яких можна визначати зірки, планети та інші об'єкти на небі. Читайте книги та статті про астрономію, існує велика кількість інформації про астрономію в книгах і статтях. Приєднуйтесь до астрономічного клубу, в астрономічних клубах ви можете зустрітися з іншими любителями астрономії та обмінятися знаннями та досвідом. Висновок. N G C чотири тисячі п'ятсот сімдесят один є лише одним із прикладів того, наскільки дивовижним і загадковим є Всесвіт. Зображення з космічного телескопа Hubble та інших сучасних телескопів дозволяють нам зазирнути в далекі куточки космосу та побачити процеси, які формують наш Всесвіт. Дослідження космосу – це весела та корисна діяльність, яка може розширити наш кругозір і допомогти нам краще зрозуміти своє місце у Всесвіті. Попереду ще багато відкриттів, і я впевнений, що майбутнє астрономії буде навіть більш захоплюючим, ніж сьогодення.